Хочу розказати про те, як ми плануємо наші півроку до літа пройти. Багато в цьому плані не буде ще сказано, тому що ми хочемо збиратися ще з лідерами служінь, лідерами спільнот Львова і поза Львова, і Новояворівська, і Франківщини. І в нас ще є багато зелених зон, які ми хочемо також доповнювати. Але то, що в нас вже є, то приблизно можу вам так розказати. Січень – це цей місяць, який ми проходимо. У нас була коляда, це єдине, що було. І далі ми проходимо на цей місяць, ми беремо такий план, десь більше поговорити про Марію, більше поговорити про Пресвяту родину, поговорити про Йосифа, поговорити про якості Марії, про непорочне зачаття, про такі моменти. І це те, який ми зараз кут зберемо. Взагалі ці півріччя, про які я буду розказувати, вони виникли так, просто впали з неба. Бо я готував, напевно, чули про Вервицю, я розказував, готував конференцію про прославлення, побачив конференцію про Вервицю, потім почав шукати різні католицькі конференції, католицькі сайти, католицькі сторінки і американські в основі, там американські найбільше. І дякуючи Ютубі, я зараз можу їх дивитися на українській мові, читаючи титрами. І я побачив, що взагалі я не католик. Взагалі не знаю таких глибоких речей, де ніби це фундамент. Я думаю, що я вже десь вище, а я навіть не на фундаменті. І собі так подумав, може є ще пару таких людей, як я, кому цей курс був би потрібен. І вирішив, так знаєте, запропонувати цей курс взагалі на наше півріччя. І дивлюся, що люди так схвалили. Говорять, що теж хтось би так трошечки хотів. Тому я таки склав дуже багато конференцій, ми їх там з Зорянкою, з отцем, з Наталією Приставською, з Софійкою трошечки так об'єднали в куски, в блоки, і зараз спробуємо вам розказати, що би ми хотіли, але крім цього ще, можливо, будемо щось робити, крім цього, що ви побачите. Тобто цей блок ми починаємо в січні і хочемо його завершити, говорячи про Марію, про Пресвяту Родину, про догми церкви, про католицьке навчання. Ще є багато дуже інформації, і як Наталя сьогодні почала з другого слайду, що про Марію ніколи не є забагато. Наступне – це лютий. І в лютому ми маємо таку спільну зустріч. Є такі значки, оцей верхній, це якісь акції, які в нас будуть. А оця така ціль, це на що ми настроєні, а оці такі інші речі, то це подія. То буде спільна розколяда в нас, ми хочемо спільнотою організувати разом з дорослим вечерником таку спільну розколяду, будемо про це думати, можливо, за це візьметься молитовне служіння, то ще в роздумах.
Дві події, які ми маємо. Я от зараз збираю лідерів, поки в Зумі, збираю лідерів спільнот молодіжних і хочу, щоб ми 24 лютого зробили молитву за Україну, таку об'єднану. Це, напевно, що мав би бути якийсь трошки більший зал, ніж цей. Але от на наступний тиждень хочу з ними говорити, щоб ми там зробили месу, щоб ми зробили там меса або літургія, бо в нас є в цих лідерах служінь також римо-католики. Хочу, щоб ми там мали якесь добре слово, і хочу, щоб там була така добра молитва. Ще про це не говорив, але десь ми так служінням пасторату про це вже так думаємо і хотіли би це зробити. Далі в нас буде День духовної віднови. І День духовної віднови, може, дівчата мені нагадають, як звати цього отця Михайла, прізвище, як його, хто проводить ігнатіанські реколекції, хтось знає? Станчишин? Можливо, він. То він погодився нам провести цілий день духовної віднови. Він дуже зайнятий, він завжди десь там в Америку їздить, за кордон, реколекції. І в нього якраз один день ми вирвали, це буде 18 числа, 18 лютого, буде день духовної віднови, де він якраз буде говорити про тишу, де він буде говорити про духовне життя, де він буде говорити про глибину, про слухання Бога, як чути Бога, боротися з випробуваннями. Але ці речі ми ще так будемо обговорювати і на КЦ, бо за цю акцію мало би КЦ відповідати. І це дуже така велика благодать, що він може для нас провести цей такий цілий день. І це якби буде вступ в ігнатіанські реколекції, про які я буду там розказувати далі, на що ми його десь вирвали, бо то не дуже просто. І будемо мати таку тему, яка в нас лишається в лютому, перед постом будемо говорити про піст. Дуже багато людей говорили, що вони не відчули Різдва, бо якби не підготувалися до цього. Бо щоб щось відчути, треба підготуватися. Ми готуємося до свого дня народження, заказуємо там страви різні, збираємо гостей. Так само і Різдво, так само і піст. Хотіли би, щоб ми, знаєте, війшли в піст як спільнота, готові. І будемо говорити так про піст, роздумувати. Що ми готуємо на березень? На березень ми готуємо групки з отцем. Це що хтось вже отримав таку благодать в себе на групках, бачите отця нашого Любомира, а хтось ще не отримав, але десь ми плануємо, щоб цей місяць він вже би мав закінчитись. І в березні ми плануємо знову провести такі зустрічі, бо дуже добрі такі відгуки в групу, коли вони сидять з отцем, коли отець щось розказує, коли ксьондз є за столом, то так дуже добре. І хочемо зробити день спільнот, все ж таки об'єднати разом от з цими молодіжними спільнотами. Ми ще ніяк не називаємося, бо ми тільки збираємося. Думаємо про те, що можливо зробити день спільнот, де ми, представники різних спільнот, на цілий день десь зберемося, поспілкуємося, хто як живе, хто що робить, в кого як функціонують спільноти, різні отакі речі.
Так плануємо собі. Я буду з ними мати зустріч в Брюховичах. Ми їдемо на 1,5 дні початок лютого, 11-12 лютого буду з ними мати 2 дні з лідерами, то там вже після цього ми будемо більше заповнювати наш такий графік на півроку. І на весь березень ми беремо собі такий план, це буде піст, ми беремо таїнства, щоб розібратися, чому таїнства, що католицька церква говорить про таїнства. Не так, які є таїнства, тобто як вони називаються, а сила таїнств. Чому, чи це важливо, чи це, ну, якось так в цьому трошечки розібратися. Бо всі знають, що це важливо, а чому, що, як, то трошки складно. І там розберемо літургію, там розберемо таїнство сповіді, і там розберемо таїнство Євхаристії. Я вірю, що на біблійних засадах дуже багато просто добрих навчань є по цьому. І добре, що не мусимо це видумувати, а можемо це брати просто і з катехизму, і з навчань. І дуже добрі є навчання по цьому. Я так помаленьку починаю вслухатися. Десь в квітні, напевно, що ми плануємо зробити покликані служити. Це буде такий виїзд, який ми вже робили, ми робили тільки для служителів. Не знаю, чи будемо це обговорювати, але, можливо, буде це для всіх спільнот, хто хоче. Будемо робити триденний виїзд на тему прославлення. Нас запросила сестра Ліджія до себе, запропонувала, ще не запросила, запропонувала, щоб ми поїхали до неї, і вона би могла ці навчання зі своєю групою прославлення провести. Що таке прославлення, як вести прославлення. Ми би хотіли все ж таки, щоб ця школа була не тільки що таке прославлення, але також і як бути на прославі, як вести прославу, як бути в команді. Не знаю, чи так буде, але ми би так хотіли. Оце. Тому будемо ще думати, чи це буде для всіх, чи це буде для тих, хто десь входить в ведення прослави. Напевно, що хотіли, щоб це було би для всіх. В неї там місце більше 200 людей, то, можливо, би і прийняли всіх. В цей тиждень перед Пасхою то будемо мати нічні чування. І десь будемо на Пасху роздумувати, мати якусь таку спільну зустріч, де буде спільне прославлення. І також подивимося на факти і віру в Воскресіння. Не тільки, наприклад, що Воскресіння з такої духовної сторони, але також і з віри, щоб наш розум мав чим харчуватися. Бо Павло говорить, що якщо би Ісус не воскрес, ну то дарма ми віримо, якось отак він це говорить, вибач, Павло. І це дуже важливо такий момент, знаєте, щоб ми в таких істинних наших вірах також і змогли розібратися те, про що церква думала вже 2000 років, давно дала відповіді, щоб ці відповіді якось дійшли до нас. Далі в нас є травень. В травні ми якраз будуть оці ігнатіанські реколекції. Що це за ігнатіанські реколекції? Дуже би хотів, щоб наші там служителі, лідери Пройшли ці ігнатіанські реколекції, вони будуть тривати приблизно 8 днів. Це буде вступ до цих ігнатіанських реколекцій. Попередньо я знаю, що є 15 місць, бо якщо більше, то це буде неякісно. Але це повністю мовчання. І ті, хто був на ігнатіанських реколекціях, говорять, що це бомба, ракета. Я не був ні в Меджугор'ї, ні на ігнатіанських реколекціях, але чуйте, що говорять наші брати і сестри наших спільнот. І теж би десь так хотілося, щоб ми, як ціла спільнота, вкладалися в тих наших лідерів, які старають нас вести. В нас буде двоє дітей, то не знаю, як нам з Танею вийде. Може, Таня з двома справиться, я поїду, а може, я буду годувати. Якось ми будемо в тому розбиратися. І що ми будемо мати якби після якраз Пасха, Воскресіння, і я би хотів, щоб ми так війшли трошечки в то, що я не знаю. Історія католицької церкви, собори, історія УГКЦ, чому ми прийшли і не перейшли в православ'я, чому ми пройшли оцей такий час гоніння і не об'єдналися з Вселенською церквою. Я це не знаю, але це знає багато людей, яких я знаю, і деякі люди вже мають готові ці конференції. Мені цікаво взагалі оця історія католицької церкви і історія УГКЦ. Також цікаво оце папство, що говорять, що це, ну, якби це папство передається від Ісуса, але як ця справа з поганими папами, непоганими, як це взагалі в духовному плані? Будемо разом з вами розбиратися, бо я в цьому... І далі така остання конференція, це буде в блоці церкви, це буде католицька церква, інші релігії, екуменізм, як ми маємо ставитись до інших релігій, що ми маємо спільно робити, де не варто переходити на спільні речі, маємо знати, хто ми, але також і будувати оцю єдність, про яку говорив Ісус, що є багато різних овець, і я хочу, щоб це було все спільне. І мусимо якось знати, знаєте, що має бути спільне, що не має бути спільне. Якби в цьому плані, тим більше ми трошки так з протестантами спілкуємося добре, і я би хотів, щоб ми так, знаєте, знали, що ми маємо знати як католики, і як ми маємо ставитись до своєї церкви, а також і в екуменізмі до інших хоча б конфесій. Окей, це далі. Травень. Що ми плануємо на червень? Червень ми зараз роздумуємо, там буде вступ в спільноту. Не знаю, хтось буде вступати, не буде, але ми також думаємо, коли робити оцю віднову вірності. Якби оце, що ми робили того року, ми думаємо, чи це робити на початку року, чи це робити в червні. Тому що якщо це робити в вересні, на початку літургійного року, то було б добре, щоб в вересні вже стартанув весь рік. А серпень – це якраз є час, коли ми продумуємо це все. Тому точно це буде вступ в спільноту, чи віднова, не знаю.
І на червень ми беремо духовний світ, де ми трошки розберемося, хто такі ангели, маємо молитися до ангелів, не маємо молитися, мають вони силу до нас, не мають вони силу до нас, тут він стоїть, чи тут він стоїть, чи тут по ліву сторону не ангел, а по праву сторону ангел. Якби в цьому плані якби трошки маємо розібратися. Хотів би, щоб ми так як спільнота розібралися в цих моментах, які говорять, що є рівні ангелів, які до людей, які не до людей. Я не знаю це все, хотів би, щоб ми розібралися. Також падші духи, також оце рай, пекло, чистилище. І це буде такий на червень, на липень я вже не наважився, бо липень це буде так дуже проіграшний варіант, якщо ми дамо якусь тему. Тому в липні в нас буде якийсь такий час, коли ми будемо мати спілкування, тімбілдинг, коли ми будемо мати виїзди, коли ми будемо там біблійна якась зустріч, там пікнік, там по домах зустрінемося. І найбільше, що ми таке плануємо, не плануємо ще, але говорили всі лідери спільнот, що було би класно, якби ми зробили літом табір 16-30 років для всіх спільнот. Попередня така тема, це, напевно, що теологія тіла була би, але про це ще будемо говорити, і це би було там 4-5 днів табір і 6-7 день фестиваль. Чи вродимо ми це, чи не вродимо, не знаю, але табір мали би вродити. За фестиваль не знаю. Оце на липень. І весь серпень буде наступний, це ми вже з новими командами, коли будемо знати, що є команда КЦ, пасторату і інші команди, можливо, з новими лідерами, можливо, з тими самими, то вже як люди вирішать, можливо, з новими учасниками будемо собі весь серпень планувати, весь серпень. Весь серпень будемо планувати все, що ми хочемо робити знов на рік. В попередньому серпні ми це запланували, і насправді це дуже допомагає. Бо я так говорю багатьом, що якщо в нас немає плану, то ми станемо частиною плану когось. Якщо в нас є свій план, значить ми можемо інших людей залучити в свій план. І тоді ми знаємо, куди ми йдемо, що ми проходимо, що ми робимо. Це так дуже важливо. Півріччя – це приблизно такі дуже багато картинок. У мене цих планів є дуже багато, але мені це дуже допомагає, знаєте, бо коли робити так в середу, думати, що буде в неділю, то дуже важко. А коли ми бачимо, що ми хочемо на півроку і що ми беремося, то тоді, коли нас запитують, а чи ви щось можете, тоді ми дивимося, можемо, не можемо, буде нам забагато, не забагато, отак. Крім цього, я вас дуже, незважаючи на це все, що я дуже багато сказав, крім цього, я дуже вас прошу, щоб ви подбали, особливо подбали за себе. Якась добра формація. Чи це школа там Святого Духа, чи це школа формації як Марії, чи це спільнота як Марії, чи це, ну не знаю, зараз так ігнатіанські реколекції, чи це роблять зараз школа Андрія, за кордоном зараз проводить обнова різні речі такі.
Я від себе, що би я хотів, ми радою попробуємо якось зібрати ті речі, які відбуваються. Я від себе хотів повідомляти вас, що є. Але якщо ви знаєте, що будуть якісь добрі реколекції, то дайте знати, чи Софійці, чи мені, щоб ми повідомили цілу спільноту. Я вас дуже прошу, щоб ви також на ці півроку собі подумали, ну, де ви хочете, на які реколекції ви хочете поїхати. Якщо вам цього достатньо, окей, але також подбайте за себе. Добре, якщо б ви були в якійсь формації. Це